Чи справді спа-басейн може покращити ваш сон і прискорити відновлення? Ще й як! Уявіть, після важкого дня, коли голова гуде, як бойлер, ви занурюєтесь у теплу воду з гідромасажем. І тіло таке: "Оу, дякую". Розслаблення починається з перших хвилин. М'язи відпускає, мозок відключає всі непотрібні вкладки, а ви пливете прямо у бік глибокого сну. Гідромасаж активує кровообіг, покращує обмін речовин, і ваш організм запускає режим ремонту після апгрейду. Особливо, якщо ви займаєтесь спортом або просто бігаєте по справах, як білка в колесі, спа допоможе зняти навантаження. А ще нормалізує тиск, знижує рівень стресу і гормону кортизолу. В результаті глибокий сон, менше прокидань і більше енергії зранку. Це не магія, це наука. Якщо хочете перетворити вечори на розкішний ритуал, а ранок на заряд продуктивності, вам точно потрібен спа. Звертайтесь до нас, підберемо ідеальний варіант для вас. І обов'язково підпишіться, якщо мрієте спати як немовля і жити на максимум.